Там на фронте нашим солдатам нужна наша поддержка. Но не только материальная, но и моральная. С особым трепетом наши бойцы ждут писем от детей. Ведь именно благодаря письмам наши бойцы знают, ради кого они защищают Родину.
Мене звати Анастасія Нагорна. Дякую за те, що ви захищаєте нас. Я ніколи вас не забуду.
Тримайтеся, Україна переможе.
Ми віримо в вас, солдати, ви повинні повернутися живими.
Я дуже вам вдячна, що ви нас захищаєте.
Україна – моя батьківщина.
Будь ласка, повертайтеся живими і здоровими.
Ми віримо, що ви переможете. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, благаю, вертайтесь живими. Хоч для вас Україна дорожче життя, тримайтеся, любі, тримайтеся, милі, і хай в Україні не буде гріха. На рідну землю ступіте живими, повертайтесь до своїх сімей. Так важко всім жить, коли наше серце все кров'ю палає й горить. Та виходять ті хлопці, і в руках автомати, і на війні вони згадують матір. Повертайтесь живими, повертайтесь, солдати. Люди добрі усі допоможуть, і вірю я, Україна переможе.
Я хочу познакомить вас с этой замечательной девочкой. Ее зовут Марина. Марина, ты сама написала этот стих? Мариночка, вот у меня в руках флаг, который ты видела в сюжете, и на котором наши защитники Родины, которым вы пишете стихи, рисуете обереги, они передали для вашей школы, для вашего класса вот этот флаг Украины, на котором каждый из них написал от себя пожелания.
Я его сложу, передам тебе. Я надеюсь, этот флаг займет достойное место в вашей школе и в вашем классе.